Так, всім салют, ребята. Хочу вам показати такий бой на Леопардіку 120 11 рівня, німецький СТ. Получився хороший бой. На так чимало урону накидав і асіста нормально насвітив. Карта Маліновка. Вийшла якась нерозберіха у нас. І граємо взводом, соклановцем своїм. Він грає на Imbeatable, це бешка. Imbeatable 11 уровень. Ну, то есть ветка французів, бешка. Хто не в темі. А в мене німецька ветка. Leopard 120. Бачу батіка, даю йому пробиття. Откатую. Ну, пока ждем. Ждем, ждем, ждем. ФВшка в світу. Ну, вона не в прострілі. Ну, але там игрок слабенький. Я понимаю, що він зараз буде в прострілі. Жду його. Даю йому пробиття, залітає. Ловлю засвіт. А це означає, що ЛТшка вже стоїть в кущу. Даю по М60 пробой. Ще раз ловлю лампу. Созводний мені каже, що він в кущу, бо він теж світиться. Ну, М60 стріляли і думаю, треба якось блайндити мантікору. Зацілив і тиш. Пробиття з поджогом. От тако воно буває. Не везе. Ну, то есть, в моєму случаї мені повезло, йому ні. Ще раз йому кидаю, ну і він заживає 29 хп. Що 2-1. Поки місь непонятно, що як. А тим часом Маус вгору пушить. Канопер не їде, бешка не їде, Паттон теж став в прийомку. Ну і Маус сам нічого там не зробить, але поджимайся.
Там бачу базіки, Леопард, 803 на горі. Там, короче, добра банда їде 700, 705А. Наші тим часом продавили праву сторону, Ташенрати з ЛТшкою, там яга ззаді суне. Поджали їх під коровниками. Ну а я далі стою, кемплю. Мауса збривають. Маусу треба було остатися, напевно, бачить, що типи. Дивлюсь, 705 рашить, думаю, треба займати позиції, щоб просвіт давати нашим созводним. Ну, взагалі, команді і созводному, щоб откидували. Займаю кущик. Бачу 705-го, кидаю, не пробиваю, бо не пробиваю, бо це наша ігра любима. Базік ошибається, даю йому пробиття. Там 705-го важкувато було пробити, він якраз там довернув трохи і там ці борта хороші. Канопер впарується у мене. Кричу: "Помагайте, хлопці". Созводний откидав його так нормально. Два пробиття дав, плюс ще союзники откидали. Маємо 2200 асіста з канопера. Нормально. Займаю обратно кущ. Бачу, базік піджався. Ну, він мене поки не бачить, бо я за кущами стою. У мене лучша маскировка, чим у нього. Даю йому пробиття, откатую. Понімаю, що згори мене цілять. Але все одно стаю в кущ. І якраз ловлю на перекатки 705-го. Даю йому пробиття, і він їде в ангар. Його добивають союзники. І тут дивлюся мантікора. І я оп. І в ангар її відправляю. Мантікора ошиблася. Не повезло йому. Отут я ошибку зробив, не освітився і зразу виставився. І получив дві плюхи. Ну, заслужено. Обратно лізу в ці кущі. Бачу, базік дає на педалі. Понімає, що без варіантів. Бачу леопард цвіту, даю йому пробой. Плюс ще совзводний мій кидає йому пробой і добирає його. Під'їжджаю ближче, щоб вазіка контролити.
І ждем. Ждем, ждем, ждем. Бачу, щось він питається рипатись. Кидаю, откатую. І він мені закидає, я не знаю як, куди він мені там вцілює, якісь пікселя нереальні, але він попадає. 703 ловить пробиття від ПВшки нашої. І відправляється в ангар. Даю хевіку палку. Кидаю ще одну, не прокає. Ну, не попадаю даже. Так, бачу, базік шотний. Кидаю в борт і не пробиття. Думаю, чудесно. Сейвлюся трошки. Бачу, арта кидає, думаю, це жопа. Але не попала, повезло. Скидаю стан. Тим часом ЛТшка вбиває базіка 79-го. Ну, я думаю, так, треба їхати в центр, щось питатися показувати. Що 10-6, маємо 5700 урона і 5700 асіста. Думаю, вже неплохо, вже хорошо. Але ще є трошки хпшок, бачу, ще можна щось стрільнути. Бачу, є п'яточка, даю йому бортіну. Бачу, леопард на ноги дає. Думаю, треба йому теж кинути в спину, щоб теж залітає йому. Ловлю лампу, откатую. На вірочку даю Е5. Вже маємо 700 урона. Бачу, мінотавр фульний, в борт йому даю пробиття. Нормальна альфа влітає 525. Перекидаю на кумулі. Тут, не знаю, треба було не кидати, а сразу заїхати на гору, але вище займати позицію. Ну і тут я йому вже даю пробиття. Вже маємо 8000 демеджа. Мінотавр шотний. Кидаю, не попадаю. Ще раз зацілюю, думаю, може добрати якось його. Але там нереальні пікселя, вицілити його важко. Ну і арта його добирає. Созводний летить на Хевіка, Хевік його забирає, він йому теж дає там шот. Наша ЛТшка вбиває Хевіка і дивлюся, артушка. Я розумію, що в мене десь в районі 9000 урон може бути, якщо я арту заберу. Мчу. Мчу, мчу, мчу. Бачу, ніхто її не трогає. Я їй даю плюшку і тараном її добиваю. І в итоге маємо 9018 урона получилось. Бо в мантікору зайшла плюшка з поджогом. Маємо перемогу, маємо 5847 насвета. І в общому загальна сума вийшла 14 865 В общем, дали майстра, куча медалів там дали. От такий бій получився. Кому сподобалось, ставте лайк. Хто качає 11, кого є вже майстер, пишіть. Хто скільки урона наносив саме більше. У мене поки мій рекорд 9000 іменно на Леопарді. Жалко, не десятка, десятка було б круто. Ну, я думаю, колись прокне десятка. Все, всім дякую.